З допомогою черв'ячка вивчаємо дванадцять англійських часів. Найпростіший з них Present Simple або Present Indefinite. Якщо дія відбувається не раз, використовуємо дієслово взяти просто з словничка. Наприклад, I eat apples every day. Я їм яблука кожен день, каже черв'як. Отже, це відбувається не раз. Present continuous – наступний час. Дія відбувається лише раз. Ми її бачимо, цю дію. Наприклад, we are eating the same apple now. Ми їмо те саме яблуко зараз. Ми бачимо цю дію, це відбувається тільки зараз і один раз. Отже, ми використовуємо вже слово взяте з словничка, але з закінченням ing, eating, і перед ним допоміжні слова am, is або are, залежно від особи. Якщо я, то am, якщо він, вона, воно is, всі решта are. We are eating the same apple now. Цікаво, що цей час ще використовується, коли він означає в майбутньому одну дію. Ну, наприклад, ми завтра о шостій їмо яблука. Тобто заплановано з кимось, що точно о шостій годині ви їсте це яблуко. Ви українською мовою кажете, ми їмо, неначе теж теперішній час, хоча про майбутнє. Наступний час – Present Perfect. Дія сталася, і головне, що не сказано, коли саме в минулому це було. Наприклад, I have already eaten this apple. Я вже з'їв це яблуко. Тут у нас використано допоміжне слово have, а от дієслово вже не просто з словничка взято, треба вивчити третю форму неправильного дієслова їсти. А якщо дієслово буде правильне, просто дописати ed. Отже, це дія, яка сталася. Головне, що вона сталася. І неважливо, коли. Вже з'їв та й усе. Можна навіть сказати, я сьогодні з'їв, все рівно це невідомо, коли це було. Це на даний момент сталося. Навіть можна сказати, я цього року з'їв яблука. Теж це на даний момент сталося, бо цей рік ще триває, а коли це було, ми не знаємо. Наступний час Present Perfect Continuous означає дію, яка відбувається зараз, так як ось у цей час, Present Continuous, але нам відомо, скільки вона вже тривала, ця дія, так, неначе якось отут в Perfect. Тому так і називається.
А дія відбувається і знаємо ще, скільки часу вона відбувається. I have been eating this apple since early morning. Черв'ячок каже, я їм це яблуко з самого ранку. Дія відбувається, знаємо скільки, з самого ранку. І головне, що ми цю дію бачимо теж. Якщо ми ось отут не бачимо цю дію, прийдеться робити крок назад ось сюди. Ну, наприклад, речення «Я люблю яблука з дитинства». Я їх зараз люблю, і відомо, скільки вже часу люблю, але слово «люблю» не можна побачити в дії. Тому це буде речення повернеться на крок сюди і буде I have loved apples since childhood. Те ж саме відбувається і отут. Якщо ви кажете, зараз я щось роблю, я їм зараз яблуко, це present continuous, але зараз мені подобається яблуко, ми ніякої дії не бачимо. І теж доводиться тому там повертатися, і було тут речення I like apples now, хоча й прямо зараз їх люблю, але дії ніякої не видно. Це був перший рядок теперішніх часів. Другий рядок – минулі часи. Past simple – це дія, яка сталася в минулому і чітко сказано коли. Ну, трошки схожа на оцей час, але тут дія просто сталася і не сказано, коли вона сталася. Вона просто на даний момент сталася. А ця дія сталася, наприклад, вчора, хвилину тому. І використовується тоді друга форма, називається це, її теж треба вивчити неправильних дієслів або за допомогою E D у правильних дієслів. І так, я з'їв яблука вчора, каже наш черв'як, або я їв яблука вчора. Все це буде past simple. Також в цьому часі можна робити такий перелік. Я з'їв яблука, ще кудись сходив, ще щось зробив. Все це було того ж самого, мається на увазі дня, і весь час буде друга форма. Наступний час називається past continuous, означає дію, яка не закінчилась. Якщо тут уже з'їв чи їв і вже закінчилось, а тут я тільки їв в якийсь момент. Тобто ще не доїв точно. Я їв яблуко в який момент, каже черв'як, коли моя мама прийшла. Отже, мама прийшла, це якийсь був момент, а він якраз тоді їв. I was eating an apple when my mother came. Ось саме тому ми тут і використовуємо, раз це past continuous, так само, як у present continuous, знову дієслово з закінченням ing, але замість am і зараз, це час минулий, використовуємо was в однині і were в множині.
Наступний час past perfect. Дія сталася, ну знову вона сталася. І тут вона сталася, ми знаємо, коли вчора, позавчора, і тут вона сталася, просто ми знаємо, на даний момент вона сталася. А тут вона сталася до чогось, що вже й так у минулому. Ну, наприклад, каже черв'як, we had already eaten apples when we began to eat plums. І так, минулий момент ми почали їсти сливи. А до того ми вже з'їли яблука. Отже, ось у нас past perfect. Ми з'їли ще до того, як почали їсти сливи. Past perfect, схоже, утворюється, як і present perfect. Одна команда. Третя форма дієслова eaten, але тепер have змінилося на had. Past perfect continuous означає дію, яка відбувалася, знаємо скільки і знаємо, на який момент було оте стільки. Наприклад, черв'як каже: I had been eating apples for two hours when my friend arrived. Я їв яблука дві години, коли мій друг прибув. Отже, відомо, що їв, відомо, що це дві години. А на який момент були ці дві години? На той момент, коли друг прибув. Тому тут і є past perfect continuous. Знову схоже на present perfect continuous, тому що тут have been eating, а тут буде had been eating. Тут на, то, на момент зараз відомо, а тут на якийсь момент у минулому. Третій рядок – всі майбутні часи. Найпростіший future simple, який означає дію, яка станеться в майбутньому, про яку ви зараз подумали. Ну, наприклад, ви собі стоїте в цьому саду і кажете: я з'їм яблука влітку, поїм яблук влітку. Все, що приходить вам в голову, це буде will, ну і далі дієслово словничка, бо перша форма дієслова. I will eat apples in summer. Буду їсти яблука влітку. Якщо ж ви скажете, не просто я буду їсти, а в який саме момент якраз буду їсти, ще не завершу точно дію. Так, наприклад, о п'ятій годині завтра, ось at five o'clock tomorrow, я буду їсти яблука. Тобто їстиму, но ще не доїм. Якраз тільки їстиму. I will be eating apples at five o'clock tomorrow. Це в нас future continuous. А раз це continuous, гляньте, тут всі форми інгові. Дієслово з закінченням інгі тут було, і тут, і тут воно буде. Тут було am, is, are, тут was, were, а тут те саме дієслово, тільки в майбутньому часі will be в усіх абсолютно особах.
Future perfect. Правило каже, дія станеться до чогось у майбутньому. I will have eaten this apple before the midnight. Я з'їм це яблуко ще до півночі, каже нам черв'як, чи доїм його, чи з'їм. Тоді виходить, що дія станеться, так, я ж з'їм. Тепер до якого моменту? До півночі. Якщо present perfect утворювався have і третя форма, past perfect had і третя, то тут теж буде тільки в майбутньому will have і третя форма. І останній час future perfect continuous. Дія відбуватиметься, знаємо скільки часу і знаємо, на який момент буде стільки часу. Наприклад, I will have been eating this apple for two hours before the guard comes. Я їстиму це яблуко вже дві години перед тим, як прийде сторож. Є відомо, що дія відбуватиметься, відомо скільки часу і відомо, на який момент будуть ці дві години. Цей час утвориться так само, як і ці попередні часи його групи. В present було have been eating, в минулому had been eating, ну і в майбутньому I will have been eating. Дякуємо черв'яку за його чудові приклади. Ну, а потренуватися можна. Під відео буде посилання на вправи, які вам перевірить комп'ютер.